Дякую, Іване. А я хочу вам представити практичний приклад такого руху від я сьогоднішнього до я неможливого. Марину Дяченко. Це взагалі, знаєте, про мене якось Андрій Зелінський сказав мені після презентації, якось сказав: Інеса, ви справжня бджілка дивосвіту. От я коли <laughs> познайомилась з Мариною, я подумала, ось бджілка, така сама бджілка. Але у нас дуже багато бджілок, у нас рій бджілок дивосвіту, які працюють. Дуже неймовірна сміливість, потужна енергетика, щирість, така безпосередність і сміливість справжнього лідера, чутливість до сьогоднішнього часу, відповідальність неймовірна. В сьогоднішній час, у цих змінах, які просто вимагають неможливого, знаходити, продовжувати і виробництво, і інноваційні рішення, і відкривати красу. Це просто, я в захваті. Пару слів для тебе. Уроки війни, свобода. Про загальні інформацію про те, з чим ти займаєшся, давай залишимо в тайні. Най це прочитають, послухають в інтерв'ю. Там дуже багато є чим, чого здивуватися, надихнутися. Що для тебе найважливіше зараз?
Я почну зі слов Василя Симоненко. Можна все на світі обирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. І з початку війни я вибрала Україну, я знаходжусь тут, я працюю тут і розвиваю такий арт-простір кав'ярню Morris Space. І це про людину. На початку війни я собі задала питання. Спочатку, а чому ми? А потім воно швидко трансформувалося в запитання «навіщо?». Навіщо війна? Навіщо мені особисто ця війна? Що я повинна зрозуміти в собі і змінити? І от цей простір – це відповідь на те, на це питання, запитання «навіщо?». Навіщо живе людина? Що вона хоче залишити після себе? Якщо задати питання кожному, перша, мабуть, відповідь – це залишити потомство. Але це дуже вузько, це звужує нас до біологічної функції. Як сказав Микола Амосов, що людина – це стадна тварина, але з творчим разумом. З роками цей творчий разум кудись дівається, тому що ми починаємо жити в колі і в оточенні наших інстинктів. А як повернути цей творчий разум? Як продовжувати дивуватися? І це я почала створювати в своєму арт-просторі. Я почала відроджувати себе, свою жіночу частину.
І я правда хвилююсь так. І я зрозуміла, коли в нас почали відбуватися різні події про філософію, про історію, про етнологію, про поезію, про музику, про театр, про образотворче мистецтво, я зрозуміла, що тільки культура і люди культури – це наші провідники, які можуть проводити нас до самих себе, до нашої найсправжньої свободи, до пізнання самих себе. І як це відбувається? Я хочу такий приклад маленький привести. І це було нещодавно. Була остання лекція в цю неділю. Це був Андрій Іванович Темченко. Він геній нашого регіону, і нас виступають завжди генії, яких ніхто не знає. Вони викладачі, вони професора, доктора наук. І кожна лекція, її не можна знайти в Ютубі. Це їх особисте дослідження. Він один раз сказав, що людина – всесвіт. Людина повинна рухатися внутрі себе, досліджувати себе, тому що людей багато, викладачів багато, але оригіналів мало. А хто такий оригінал? Що це за людина оригінал? А за цією людиною стоїть плотність знань і досліджень особистих. Це плотність дій, через які людина познає себе. І останні 4 лекції – це були його особисті дослідження, які дали мені велике таке усвідомлення. Тема була цих лекцій – це як традиційні ігри впливають на нас самих, на наше підсвідоме. Які це ігри? Гра в дурня, гра в жмурки. І остання лекція – це була гра в жмурки. Ви пам'ятаєте, в дитинстві дитина жмуриться. Раз, два, три, чотири, п'ять, і я йду шукати. Вона відкриває очі і починає шукати. Він розказував за образи, розказував, як це народжувалось. І коли закінчилася його лекція, я в перший раз відчула за 8 місяців перші результати того, що я разом з командою роблю. Зібралася дуже якісна аудиторія, різні люди. І вони почали дискусувати на цю тему. І потім я зрозуміла, що ці всі ігри в дитинстві, вони людину програмують грати в дурня, робити когось дурнем, не думати про результати, що створити разом, а виграти і доказати, що він дурак.
І я розумію, що таким чином люди жмуряться, бо вони не хочуть чути і не хочуть бачити. Але приходить той момент, коли вони починають шукати, бо вони хочуть жити, вони шукають життя. І ці провідники – це різні люди. Це не обов'язково люди, це ситуативні, вони можуть бути навіть несвідомі. Але вміння навчитися їх чути, вміння їх поважати за те, що вони люди, це мій шлях життя. Це навчитися безумовно любити людину для того, щоб людину чути, щоб через неї пізнати себе, а через пізнання себе пізнати іншого. Я перший раз сьогодні чула Володимира Нікітенко. Я плакала. Він говорив за дуже важливі речі. Я його розуміла, тому що вихід, свобода – це дійсно шлях за межі звичайного. Це продовжувати вміти дивувати. Це можливість не зраджувати себе, коли весь світ йде в одному структурованому напрямку. І для цього, щоб так жити, треба силу і треба вибудовувати себе. І я розумію, що те, що робить Інеса, цей журнал, сьогоднішня зустріч, це, мабуть, для кожного з нас перестати жмуритися. Тому що коли ми жмуримось, ми спочатку починаємо розкривати пальці, так піддивлятися, хто де ховається, чому він біжить в тому напрямку. Тому я просто хочу подякувати, що сьогодні в 10 годин ранку всі прийшли, що такі потужні спікери, що це маленький крок кожного з нас перестати жмуритися. Тому що це метафора смерті, жмур – це мертвець. А жити – це бути людиною, оживати. Тому я, коли всіх слухала, я дивилася, людина – світ, людина – диво. Люди на світ для того, щоб разом створити дивосвіт. Ну так цікаво. Все. Дякую.
Дякую, Люба. Правда, вона неймовірна.